Фільм заснований на реальних подіях. Його герой набув світової популярності через те, що побував на тому світі, за межею смерті. Він був у раю і повернувся з посланням від самого Бога. Холодним дощовим днем молодий чоловік повертався додому за кермом власного автомобіля. Видимість була жахливою через погоду та сильний вітер. Йому так хотілося якнайшвидше опинитися вдома з сім'єю. Він їхав зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину. Проїжджаючи мостом у сільській місцевості, він побачив, як назустріч йому рухався величезний вісімнадцятиколісний контейнеровоз на швидкості близько ста кілометрів на годину. Несподівано величезна вантажівка відхилилася з центральної смуги на зустрічну і врізалася в його автомобіль. Зіткнення було настільки потужним, що контейнеровоз переїхав його авто зверху та буквально розчавив його водія. Він розбив ще кілька машин і зупинився. Чоловік у розчавленому авто помер миттєво від лобового зіткнення. Все сталося на порівняно безлюдній ділянці дороги, тому до прибуття швидкої допомоги минуло чимало часу. Коли ж приїхали рятувальники та медики, виявилося, що жертвою жахливої катастрофи стала лише одна людина. Лікарі працювали над його тілом, намагаючись повернути його до життя, але він уже був за межами своєї фізичної оболонки. Йому констатували не просто клінічну смерть, а біологічну. Різниця в тому, що клінічна смерть – це момент, коли серце перестає битися та кров циркулювати. Біологічна смерть настає через чотири-шість хвилин після того, коли мозок вже не може працювати через нестачу кисню. Чоловіка було оголошено загиблим на місці. Четверо лікарів зафіксували його смерть. Автомобіль накрили брезентом, щоб не лякати людей виглядом понівеченого тіла. Через півтори години медики перевірили повторно, чи він мертвий. Чоловік був, як і раніше, мертвий. Поки авто з тілом чекало на евакуацію, він був уже за межами цього світу.
Коли людина переступає цей поріг смерті, вона виходить із цього тіла. Питання: хто далі її зустрічатиме? Смерть, біси чи її будуть зустрічати ангели? Тому віруючим людям не страшно вийти з цього тіла, якщо ти дотримуєшся слова Господа, тому що тебе зустрічатимуть Ангели, ти повертаєшся додому.
У той момент, коли на мосту стався страшний удар і він зробив свій останній подих, чоловік не відчув ніякого болю, жаху та страху. Його огорнуло яскраве світло, не було ніякого страждання. Наступної миті він уже стояв біля однієї з дванадцяти брам раю, біля брами небесного Єрусалима. Місто було таким, яким його описує Біблія. Перше, що він побачив, це рідні та близькі люди. Вони чекали на нього і зустрічали. Це було торжество, церква первістків, записаних на небесах. Було таке відчуття, що він повернувся додому. Всі люди, які чекали на нього біля брами раю, здійснили фундаментальний вплив на його життя щодо утвердження його у вірі в Ісуса Христа. Вони молилися за нього за життя, наставляли, проповідували йому, водили з дитинства до церкви. Його зустрічала жінка, яка по неділях під'їжджала до їхньої домівки і кликала його: «Ей, малюк, ти хочеш, щоб я відвезла тебе до Господнього дому?» Він жваво відповідав: «Так, я хочу, відвезіть мене!» І вилазив на сидіння її автомобіля, щоб вона відвезла його до церкви. Всі ці люди зробили величезний внесок у його духовне народження та розвиток. Духи праведних людей урочисто вітали його, тому що він мав небесну прописку. За життя він служив у Божому домі, в церкві і був рукопокладеним служителем Ісуса Христа. Чоловік потрапив у жахливу аварію, коли повертався з пасторської конференції. А оскільки для народженого згори християнина смерть – це перехід у життя вічне, він опинився вдома. Адже якщо ви є живим каменем або стовпом у храмі церкви на землі, то будете живим каменем та стовпом і у небесному храмі.
Проблема сьогоднішніх віруючих людей, що вони гадають і думають, а це десь колись буде, колись там воскресіння мертвих буде, колись там вознесіння церкви буде, колись там безсмертя буде. Я тобі хотів би сказати, якщо ти так думаєш, то тебе це не торкнеться. Воскреснути треба зараз. І прийняти безсмертя треба зараз, тому що Ісус сказав: той, хто вірує в мене, не побачить смерті повік.
Всі люди на небесах дивовижно виглядали. На них не було вад, шрамів та каліцтв, які були за життя. Серед них не було старих, усі були молоді та без зморшок.
Тому, якщо ви хочете добре виглядати, то вам потрібно подумати про рай. Це найкраще місце для вас. Зробіть все, щоб потрапити туди, а не вирушити до пекла. На небесах виникає величезна радість і торжество ангелів, коли на землі навіть одна людина кається і звертається до Бога від щирого серця. Через покаяння та народження згори ви отримуєте небесну прописку у книзі життя. Він чув, як на небесах усюди звучить хвала Богу. Тисячі пісень зливалися в єдину симфонію, віддаючи славу Творцю. Він захотів зайти в золоте небесне місто, щоб припасти до ніг Христа і вклонитися йому з десятками тисяч святих і ангелів. Але цьому не судилося статися. Вмить він повернувся до свого авто, і хтось сидів поруч. У цей же час на землі Бог промовив пастору церкви, що прийшов на місце аварії, щоб він помолився за людину в червоному автомобілі. Долаючи загородження, священник попросив дозволу у поліції та лікарів помолитися за загиблу людину. Він сів на розбите сидіння, поклав руку під брезент на мертве тіло і почав співати пісню поклоніння Богові. Що за друга ми маємо? Ісус, Ісус, Ісус. Раптом труп почав підспівувати йому. Пастор з жахом вистрибнув з машини з криком: «У вас там мрець співає!» Дон Пайпер так пояснює своє чудове повернення до життя. Люди молилися за мене, і Бог відповів так. Його відправили з раю назад у тіло з певною звісткою, і ця звістка проста. Небеса реальні, і Бог приготував їх для вас. Але щоб потрапити туди, а не до пекла, вам треба народитися згори і пізнати Ісуса Христа як Господа і Спасителя.
Це і є таємниця, яка дозволяє нам зараз, сьогодні, звільнитися від гріхів, воскреснути духовно. Ти вже сьогодні духовно воскреснеш, а тіло тебе наздожене потім. Смерть не має влади над Христом. Откровення, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Ісус має ключі аду та смерті. Амінь. Смерть не має влади, тому якщо ти вже поєднався з Христом, став одним тілом, смерть не має влади над тобою, тому ти не побачиш смерті.
Ти переходиш одразу куди? У життя вічне.
Господь Ісус сказав: «Я є шлях, істина й життя, і ніхто не прийде до Отця інакше, як через мене». Небеса та рай існують, а Ісус – це шлях туди. Рай виявився таким, яким його описує Біблія. А отже, і біблійне пекло – це реальність. Куди ви потрапите, залежить від ваших думок, рішень і вчинків. Це життя не кінець, воно лише початок вашого вічного існування. І ви обов'язково опинитеся або в раю, або в пеклі. І обирати вам. Ви не опинитеся в раю за добрі справи чи релігійність. Вам потрібно пізнання Ісуса Христа через Його Слово, через посланих ним людей і через Його церкву. Дон Пайпер, рукопокладений християнський служитель, втратив фрагменти кількох важливих кісток. Його ліва рука була просто шматком плоті, яка з'єднує її з передпліччям. Те саме і з лівою ногою. Бракувало майже дванадцяти сантиметрів стегнової кістки, і цього фрагмента так потім і не знайшли. Лікарі також досі не можуть пояснити, чому він не сплив кров'ю повністю. Вони зафіксували час смерті об одинадцятій сорок п'ять, о тринадцятій п'ятнадцять, через дев'яносто хвилин вони перевірили знову, щоб переконатися в тому, що він мертвий. Дон Пайпер був мертвий. Він став відомим на весь світ після публікації своєї книги, яка потрапила до переліку бестселерів. Підписуйтесь, щоб вивчати істину і здобути вічність з Богом у раю.